Ну, Михайло, от як ви відкоментуєте так те, що зараз горять склади боєприпасів в Балаклії? Власне, хто має понести відповідальність і чому це сталося? Це диверсія, це має, власне, все ж таки слідство розглянути, так? Але все ж таки відбуваються такі події в один день.
Ну, спершу, звісно, що прикро і сумно це все спостерігати. І я розумію, що нічого у нас не змінилося, в тому числі в Збройних силах України. Мене вражає така різниця в інформаційній війні і взагалі інформаційне висвітлення подій, коли засоби масової інформації, ваш канал розглядає всі версії, але на відміну тобто влада всі версії не розглядає. Це є диверсія, і як попугаї один за одним повторюють мантру, так? Ніхто навіть про недбалість не сказав службову, чи свідомо, так як би мовити, вчинені дії там військовослужбовцями, які могли тим чи іншим спосіб нанести цей підпал. Тобто мають в такому випадку, в принципі, і з професійної точки зору всі версії розглядатися. Але то, що ми бачили, військовий прокурор Матіос про те, що говорить, міністр оборони і голова Служби безпеки розказують про якийсь літальний апарат. Ну, перепрошую, добре, а якщо навіть і був літальний апарат, добре, де супутники, де зйомки, де наше ПВО, чому повітряний простір України якісь літальні апарати під час війни практично з Росією, так, літають і перетинають? Тобто виникає, а що ви робите на займаних посадах? Ми б бачили, якби це було вперше в історії України, можливо, ще би ці версії могли би пройти. Але ж ми бачимо, що це не вперше. І вже в новітній час після Майдану це було так. І ще в часи за Кучми, пригадуєте, тоді ще за Кузьмюк був міністром оборони, у нас склади взривали, пропадали, тобто і підпалювали. Тоді, звісно, так само прикривалися якимись різними версіями і по броварах стріляли. Так, такі випадки дуже було багато. Тобто ми говоримо про те, що нічого не помінялося в Збройних силах України. На мою думку, як мінімум недбалість, а можливо і свідома шкода, свідомий злочин нанесений, бо розглядати, що це як пряма дія диверсії типу Росії, звісно, я би теж не прихильник є Росії. Я розумію, що Росія ворог, але на сьогоднішній день це, на мою думку, версія досить слабка, тому що вигоди прямої, ну, звісно, є, та, вони більші боєприпаси. Мене виникає питання, чому ці боєприпаси так були легко доступні, що не можна було їх підпалити чи взірвати, чому там не була посилена охорона, посилена безпека, взагалі, чому вони 70 кілометрів від кордону з Російською Федерацією, тобто з агресором, з нас знаходиться найбільший склад боєприпасів в Україні, що за 3 роки ми їх не могли перевести десь в більш безпечніше місце і так далі. Ну, але складається враження, може дійсно там, що було вкрадено, пропало, або продали його, або кудись поділося, в кінцевому результаті з таким чином закривають сліди. І мають всі версії розглядатися. Мені Вражає мене непрофесійний підхід керівництва, які заявляють, розглядають тільки одну версію зі сторони диверсії. На мою думку, це непрофесійно як мінімум. А з другої сторони, можливо, свідомо.
Ну, зокрема, народні депутати можуть вимагати більш професійного підходу, так, власне, до розслідування того, що сьогодні сталося на складах у Балаклії під Харківщиною.
Я переконаний, що за це має нести відповідальність, що за один, за другий інцидент, і в першу чергу починаючи з керівництва нашої країни, які допускають в стані війни таку халатність, що можна зривати основні боєприпаси, боєсклади з боєприпасами і в той же час нанести величезний державний збиток, і в кінцевому результаті, дасть Бог, щоб це закінчилося без жертв. Тому дійсно потрібно розглядати всі версії, в першу чергу, дійсно, і не тільки так, як ми розглянули версію про диверсію, яка на сьогоднішній день є найслабшою, на мою думку, тому що це не так легко зробити, і якщо навіть воно відбулося, значить говорить про те, що наші спецслужби не працюють. Значить, ті люди, які отримують з держави 120 мільярдів з бюджету, виділили в сумарному на армію, на СБУ, на прокуратуру, це говорить, що вони не заслуговують тих коштів і платники податків, які їм дали, і вони не справляються з займаними <clears throat> обов'язками, займаними посадами, не відповідають.
Абсолютно точно, згоден повністю.
Дуже коротко, я думаю, що наше завдання політиків все ж таки це питання взяти на контроль, можливо, навіть вимагати створення тимчасової слідчої комісії в парламенті, хоча вони сьогодні блокуються, не створюються.
З вами ще на зв'язку.
Можливо, тоді Комітет з національної безпеки і оборони мав би це питання додатково розглянути. Тобто, окрім правоохоронців, все ж таки це питання має бути на контролі і Верховної Ради.
На контролі, але ми не маємо підміняти слідство.
Бо ми розуміємо, зачекайте, ми розуміємо, що ця справа може тупо заминатися і в кінці в воду ховатися. Зрозуміло, що пожар – зручний спосіб для того, щоб замести сліди.
Тепер вже будемо в діалозі.
Пані Світлана, я теж вважаю, що у нас дійсно, якби екс-депутат Госдуми так, був настільки важливий для Порошенка як свідок, то я думаю, що він був би сьогодні вцілів і був би живий. Це раз. Те, що нам потрібно вчитися в наших ворогів, як в Москві, і вчитися в інших країнах, як вони себе захищають свої національні інтереси, це потрібно, дійсно, тому що у нас би теж мала бути служба на прикладі Масада, яка би займалася, якщо б не живцем, то хоча б в живих не вдається повернути на Україну там зрадника чи ворога України. Ну, звісно, мали би його ліквідовувати на місці. І тоді би була би і впевненість, і тоді би багато хто із діючих чиновників себе по-іншому вели, розуміючи, що рано чи пізно вони понесуть відповідальність і їх не сховаються ніде в світі, що їх знайдуть в будь-якому куточку. Тому це була б зовсім інший підхід. І це колись, я думаю, все ж таки буде ця служба у нас така в країні, і так буде себе держава наша вести. Тобто захищати національні інтереси будь-де, на якій точці світу.
Це по-перше. По-друге, щодо свідка, і я не знаю, що він там саме, яку цінну інформацію мав дати. Цей представник, мене просто в той час обурила позиція президента, коли люди, які воюють на фронті і які не мають громадянства України, захищають нашу державу, проливають кров за неї, і вони не можуть отримати громадянина України, а це екс-депутат, колишній, який був від партії комуністів, так, в Госдумі, приїхав, йому за місяць часу зразу дали громадянство, президент особисто там вручив, і все, і в кінцевому результаті, бо він такий цінний, в чому там цінність його, так я не міг зрозуміти.
До цінність цього показів ми маємо дізнатися, тому що генпрокурор Юрій Луценко сказав, що ці покази будуть долучені, зокрема, до слідства проти Януковича.
Можна?
Можна я скажу свою думку? Навіть якщо ця версія, яку вже озвучив наперед генеральний прокурор, не провівши розслідування, правда, то ще раз свідчення того, що Путін в черговий раз вставив Україну, що навіть важливо для нас свідка ми не змогли зберегти. Тобто, чий це промах, ще раз промах нашої влади, спецслужб, які дозволили в білий день в центрі столиці України, біля там дорогого готелю розстріляти людину, так би мовити, свідка важливого для України. Два питання. Або ми, наприклад, влада наша і спецслужби настільки безлаберні, безталанні і некомпетентні, знаєте, або це реально не був важливий свідок, якого ніхто не охороняв.
Але ремарка.
Чому ми можемо робити такі версії? Тому що Росія неодноразово до таких методів вдавалася.
Так все можливо, я ж не проти, просто
Згадайте ці ж і не тільки в Україні, а й в Європі застосовували, так мовити, своїх свідків. Литвиненка, згадайте того ж самого, якого були полоненому отравлено і так далі. Тобто багато і своїх представників, Березовський, тих невідомих причин, який там загинув. Тобто ми просто бачимо приклад, що вони проявляють силу. А натомість ми, навіть якщо це для нас важливо, ми і тут не змогли справитися з ситуацією. Це ще раз, якби нас, ну, в даному випадку мене як громадянина України, ну, неприємно і бентежить, що настільки влада наша бездарна, що навіть якщо вона називає, що він важливий свідком, то чому ви його тоді не захистили? Чому ви його не зберегли, якщо ви вважаєте важливим свідком? Або він не був важливим свідком, і вам було байдуже на нього, а зараз ви типу робите вигляд, що в цьому Путін винуват. А ми самі знаємо, що Путін винуват. Ну, але просто мене дратує їхня безпомічність, безпаральність і бездарність. На міжнародній арені ми б отримали чергову поразку, тому що ще раз буду сприймати, що з нами не можна співпрацювати, бо ніби навіть майбутні свідки, які би хотіли допомогти Україні, вони будуть розуміти, що вони не будуть мати гарантії безпеки в Україні.
звичайно.
І це і ще раз в черговий раз ми отримали поразку через непрофесійні дії наших правоохоронців.
Завершуючи цю розмову на сьогоднішній день, принаймні дискусію в цій студії, подумали, що може стати наслідком, зокрема, для України. От експерт, так, Вадим Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій, авторитетна фахова людина, так, в Україні. А він сказав, що наслідком, зокрема, цієї серії вбивств, Серії вбивств, те, що сьогодні у нас знову ж таки і загорілися склади. Може бути три опції. Так, це, ну, в державі загалом це хаотизація. А ми ж пригадуємо блокаду і все це разом у купі. Хаотизація, друге – це авторитаризм порядку, ну і третє – перевибори. Але якраз найбільш імовірною версією може бути цей авторитаризм, навіть поліцеїзація держави з метою порядку. Як ви вважаєте?
Основним інструментом безпорядку це у нас є міністр внутрішніх справ Аваков. Тобто, зрозуміло, ця його псевдореформа правоохоронної системи – це великий пшик, і воно в кінцевому результаті ми бачимо її наслідки, тобто її відсутність. Україна поглинула в корупцію, Україна поглинула в злочинність, більше мільйона крадіжок за минулий рік, сотні тисячі нерозкритих вбивств і так далі. Тобто зрозуміло, що правоохоронна система у нас настільки слабка, що нічого з тим не можна зробити. Я бачу, що дійсно виглядає так, ніби хтось розхитує ситуацію всередині країни у вигляді оцей хаос, а можливо це навіть не розхитування, а просто це є некомпетентність, тому що слідчі органи знищені були і так далі.
Але всі ці фактори в сукупності можуть стати підставою для того, щоб на найвищому рівні, зокрема, вирішили піти шляхом
А всі ці факти, це вони, я думаю, що будуть. Я думаю, що буде це. На рахунок введення силового якогось моменту там чи поліцейської держави, вони вже давно про це мріють, але їм це не вдасться зробити.
наведення порядку.
Це раз. Суспільство буде проти. Швидше всього, що суспільство просто винесе цю владу, і це найімовірніший, найшвидший варіант буде, що дочасні вибори. Тому що ця влада вже просто всім остогидла. З їхніми реформами псевдо, з їхньою соціальною політикою, антисоціальною політикою, так, за те, що вони за межу бідності майже половину українців закинули і так далі. Тому я думаю, що найближчим часом нас чекають повне перезавантаження, включаючи не тільки парламенту, і президента.
Тобто за вашу версію, з цих трьох опцій ви вибираєте так розвиток подій, це перевибори.